Меморіальну дошку на честь двох історичних постатей українського та азербайджанського народів урочисто відкрито сьогодні у Рожищі.
Влітку тисяча дев'ятсот шістнадцятого року під час відомої Луцької операції, з якої розпочався Брусиловський прорив, у Рожищі дислокувався штаб гвардійського кавалерійського корпусу генерала Гусейна хана Нахічеванського. За всю історію багатонаціональної російської імператорської армії, аж від Петра Першого, він був єдиним мусульманином, який став генерал-ад'ютантом. Імператор Микола Другий завжди пишався хоробрістю цього генерала і часто ставив його у приклад іншим. Георгіївський кавалер, нагороджений п'ятнадцятьма російськими та дев'ятьма іноземними державними нагородами, хан Нахічеванський тоді командував у Рожищі трьома кавалерійськими дивізіями. В одній з них командиром був генерал-лейтенант Павло Скоропадський, майбутній гетьман України. Доля ж нащадка останнього правителя Нахічеванського ханства, генерала російської армії Гусейна хана Нахічеванського, склалась трагічно. За переказами, його розстріляли більшовики. Вшанувати обох героїв Брусиловського прориву, з часу якого минає дев'яносто п'ять років, у Рожище приїхали голова облдержадміністрації Борис Клімчук, надзвичайний і повноважний посол Азербайджанської республіки в Україні Ейнулла Мадатлі, його радник Ірфан Давудов, керівники району, жителі та гості Рожищ.
Сьогодні мова йде про сторіночку нашої спільної історії. Мова йде про двох славних синів українського народу, азербайджанського народу, хана Гусейна Нахчиванського і Павла Скоропадського, людей військових, людей честі, обов'язку, людей служби, людей освічених, гордих, мудрих, людей, які виконували свій обов'язок в тій країні, в тій державі, яка тоді була. Хочу подякувати невеликій, але дружній азербайджанській діаспорі у нашій Волинській області, пану меру. Про пана мера знає весь Азербайджан. Вони є добрі громадяни української держави, вони є добрі працівники, вони є добрі сім'янини, добрі люди гарні. Вони наші.
Они вместе воевали, они уважали друг друга. Хотя хан Нахчыванский был десять лет старше. Но они служили Родине. А Павел Скоропадский, он потом, как вы знаете, стал политиком. Он руководил первую украинскую независимую э, государство. И именно он тогда хотел установить дипломатические отношения с Азербайджанской Демократической Республикой.
Місцеві жителі у своїй переважній більшості навіть не уявляли, які визначні постаті були причетні до історії їхнього краю.
Я дуже горда і мені дуже приємно, що сьогодні в нас в нашому місті сталася така подія, відкриття цієї таблиці, що в нас були такі хороші історичні факти, де були такі знамениті люди в нас в Рожищах. І нам дуже приємно, що сьогодні цю пам'ять цих людей шанують, поважають наші рожищани і жителі міста.
Варто зазначити, що цей захід відбувся з ініціативи та підтримки двох благодійних фондів «Останній солдат» і «Рідна Волинь». У другій половині дня надзвичайний повноважний посол Азербайджанської республіки в Україні відвідав промислове підприємство «Модер Експо», історичні та культурні пам'ятки обласного центру.